Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко, кандидат у народні депутати Юрій Власенко та народний депутат Валерій Дубіль подали позови до окружного адміністративного суду Києва щодо неправомірності збільшення тарифів на комунальні послуги.
Ми зобов'язані включити всі інструменти, які у нас є, для того, щоб припинити це знущання над українцями щодо встановлення ціни на газ, український газ, і необґрунтованого встановлення тарифів на тепло і воду. Один з кроків боротьби ми робимо сьогодні.
Юрій Власенко розповів, що на Чернігівщині боротьба з тарифним геноцидом набирає максимальних обертів.
Ми почали, ініціювали декілька днів назад збір підписів до влади. Чернігівці, мешканці Чернігівської області готові підписувати, готові пішки йти до Києва для того, щоб змусити владу зменшити ці драконівські тарифи.
Нагадаємо, Юрій Власенко ініціював збір підписів громадян під вимогою до влади скасувати грабіжницькі тарифи. Лише за кілька днів понад одинадцять тисяч чернігівців поставили свої підписи під цією вимогою, яка вже поширюється на інші області України.